І так, всім привіт! Сьогодні в мене радість. Сьогодні в мене прийшла ще посилочка з новим сортом. Я вже ж як той алкоголік, я вже не можу остановитися. <laughs> Побачила новий сорт пізній і вирішила замовити. Замовила в Лесі. Сьогодні він приїхав. І далі покажу, яка розсада, як її висадила. Приїхав сьогодні мені новий сорт. Це полуничка від Лесі. Ось такий. Ось така класнюча полуничка. Це пізній сорт. Сорт Флер. Усе гарно запаковано у тирсі. Ну, я і раніше получала, отримувала від Лесі саджанці у тирсі, якщо навесні. І тирса ось вже аж підсохла, бо йшла полуничка, здається, 3 дні. Зараз витягну, покажу. Ось така полуничка. Виписувала 100 штук. Ціна 8 гривень. Отака. Зараз я її трішки намочу, бо корінь підсох. І ввечері висадю, бо сьогодні у нас дуже тепло. Зараз світить сонце, прямо, можна сказати, пече на вулиці. Тому висаджувати буду увечері. Звичайно, трішки підріжу корінь і потім висадю. Очередний сюрприз сьогодні. Іде невеличкий град. Ось такі градинки. Да, в цьому році це просто жах якийсь. Погода просто шокірує в цьому році. От нам тільки граду зараз не вистачає, не вистачає для повного щастя. Що цікаво, світить сонце і ллє такий дощ із градом. От такий сюрприз. Прогнав мене з городу, садила перчик, висаджувала.
А ще ж хочу полуницю вечором посадити. Ну, посадю обов'язково, тому що відкрита коренева, це ждать не буде. Я ж хочу побачити і ягідку в цьому році, тому висаджувати буду сьогодні ж. І так, висадила я свою розсаду флер. Ось висадила ще два рядочки перчику. Після дощику. Що значить літо? Хоч не літо, а весна. Зразу ж і підсихає. Включила ще каплю, нехай прокапає. Ось такий рядочок вийшов. Замовляла 100 штук. І будемо далі. Завтра садити город. Там у нас он дальше ще не перемотоблочений, так як дощ не дає. Ось такі роблю широкі міждуряддя. І я роблю змішані посадки. Тут буде інша культура. Більше всього, що тут буде бахчеві, будуть бахчеві. Томати і картоплю посадю туди аж дольше, аж на низ. Ну, картоплі я взагалі садитиму дуже мало. Може, відра три і все. Більше я не садю її. Це в прошлому році посадила. Навіть не знаю, скільки ми садили, мабуть, відер 11. Нам вистачило на всю зиму і ще залишилося, ще й кури будуть їсти. Так що ось такі. Ось така в мене робота сьогодні. Ось так виглядають посадочки. І там мене питали люди про плантатор, чи є там мікроелементи. Я по помилки сказала, що там, де двадцятки, там немає. Є тут мікроелементи, але, ну, якщо написано, звичайно. Але магнію тут нема. От. Знайшла упаковку. Ну, магнію тут немає. Ось. Так що можна і таким підживлювати з мікроелементами, але ж, звичайно, двадцятки вже даються тоді, коли цвітонос уже високий. Тоді можна двадцятку давати. 20, 20, 20. А коли цвітоносик тільки, тільки показується і починає розкриватися, починають квіточки, тоді дають 18, 18. Ну, це я даю.
Це я даю, і я вчилась у досвідчених полуничників. Дуже багато передивилась відео, дуже багато літератури перечитала. Звичайно, кожен повинен сам примінятися до своєї землі. Не треба мене копірувати. Я не агроном. Я вже не один раз повторювала, що я не агроном. Але я до сих пір ще вчуся. Хоч і давно вирощую рослинки. Так що, як то так. Всім миру, добра, всього найкращого.